Добрий день, друзі. Ну що, у нас сьогодні на календарі 25 лютого, субота. AgroAssistance Group продовжує працювати. Сьогодні до Кіровоградщини прибув такий гарний красень. Басачок 110 сил. Тільки приїхали до нас на майданчик і зразу розвозимо. Так що зараз будемо розвантажуватися і вводити в експлуатацію. Ну що, поїхали? Вчора натирали, натирали. Хотіли гарненьким його привезти. Їхали. Да, не дуже, не дуже швидко, але все одно погода така. Дощик, але як кажуть, дощ, то на радість. Якщо є дощ, то агроном спить спокійно. <laughs> Да.
У нього земля є.
Так що. Ну як, ваші враження? Те, що бачили, те й приїхало. Ну ось у нас власник уже цього трактора приїхав на майданчик. Побачили, пройшли тест-драйв і забронювали такий трактор. Ну що, зараз розвантажимося і, як то кажуть, до бою. Ну що, пуск пішов. А, заводиться. Ласточка. Потужна, потужна техніка. Тепер і на Кіровоградщині ще один тракторець додався. Але це ж у нас що? Це Кіровоград, ну, Сміла, це Кіровоград, Черкаська область, по факту.
Сміла Черкаська.
Да. Це тут все поряд.
Да, це на границі, ми на границі Черкаська, Кіровоградська.
Ну, так що. Ну що, йдемо до навчання, так що. Ну що, друзі, як у нас і заведено. Тест-драйв іде повним ходом.
Отак. Нам дуже приємно, коли людям подобається те, що вони купляють. Дійсно, техніка хороша. Не скажу, що це найкращий трактор в світі. Звичайно, у кожного є свої плюси, мінуси, переваги, недоліки. Ну, нічого, ми плануємо в цьому році зробити вам таке поверхневе порівняння з конкурентами на ринку, так як і по ціні, скажімо так, по комплектаціям, по фінансовим умовам, гарантії, сервіс. Ну, тобто всі ці моменти ми хотіли би освітлити, щоб ви розуміли, за що ви платите. Звичайно, трактор не дешевий, це не можна порівнювати його там з китайськими тракторами чи з МТЗ. Це трошки вже вищий сегмент. От. Але ну, на кожного є свої можливості фінансові. І до цього і ми даємо дуже цікаву програму, хто знає, хто не знає. Тому нічого тут сором'язливого немає, що ви дзвоните, запитуєте і цікавитесь технікою. Не завжди, як то кажуть, ціна – це показник. Чи в більшу, чи в меншу сторону. Ну що, друзі, зараз ми ще раз, я так розумію, буде тест-драйв. І спитаємо власника його враження про трактор. Ні, тест-драйву вже не буде, вже хороший хазяїн все скоро додому везе. <laughs> Ну що, візьмемо пару слів, враження і так далі. Так, ну що, тракторець у нас уже на подвір'ї, як то кажуть, у власника. Ну скажіть пару слов, як вам трактор, як вирішили дойти до цього вибору?
Ну, вибирав, звісно, довгенько, тому що те дивився характеристики тих тракторів, тих тракторів. У мене є Толік, тобто Т-40.
Т-40, да?
Да. <laughs> Толік, я кажу на нього. Ну да, теж хороший трактор, ну, треба щось більше, тому що є землі гектар 20, є у кума в одного, другого, допомагаємо один одному. Ну, так вирішив я перший купити цього. В нього є щось одне, в мене є це, будемо один одному допомагати. Ну і вибрав я його і по цій програмі які предложили мені.
Ну да, скажу пару слов про програму. Це то, що у нас є програма фінансування, ну, кредитування по трактору Basak. Тобто Олександр заплатив 70% вартості трактора і зробили спецумови. Це 9 місяців, в принципі, нічого не платить. От, тому, ну і звичайно, стандартно каско там на 2 роки. Тому от, ну, ця програма, я думаю, допомогла вам.
Да, звісно.
Да, от теж хочу підтвердити те, що ось у людини 20 гектар землі і Т-40, да, і все одно люди купляють нормальну техніку. Це не показник, скільки, як то кажуть, у людей землі. Тому, як я казав, можна мати 5 гектар і вирощувати коноплю, <laughs> і мати 10 таких тракторів.
Так, <laughs> да, і не треба тисяч.
Да.
Да, не треба там тисячі гектар теж.
Тому, ну, порівнювати з Т-40 ми не будемо, бо це трошки інший трактор.
Ні. Да, це.
От. А з чим ще порівнювали з такого класу? Ну,
Ну, теж ж дивився ж і. Ну, всі я передивився, які зараз є на ринках, і турецькі, ж там же є ці ж, ну, і Китай, і наші фермер. Ну, якось це мені якось до душі стало, то якось так.
зайшло, да? Ну, тому, як в нас склалася з вами ця зділка, я ж сказав, приїжджайте краще, подивіться на трактор.
Да, ми приїхали. З Сашею приїхали, воно.
Да, тому що у нас така програма, що, знаєте як, буває так, що великий холдинг там каже, що я буду робити в цьому тракторі, чи що, ну, директор, да?
Да. Ну да.
Ну, чесно, не хочеться продавати трактор, коли знаємо, що, ну, відношення, типу, до нього ніяке буде.
Да.
А буває так, що люди там ну, був у нас один випадок, що предоплату зробили, прийшли, подивились, що, ну, не подобається. То краще це, в принципі, це, ну, скажімо так, це серйозні гроші, да, то приїхали, подивились, понравилось, як ви забронювали, да, ми бронь, до речі, беремо невеличку, тобто чисто символічно.
Да. Проїхали, подивились.
Понравилось, поїздили, все, не понравилось, ну, зараз ринок великий, конкуренції багато, завжди є і дешевше, і дорожче, тому, ну, що скажу, да.
Якось так.
Я думаю, що ви будете задоволені, ми постараємося не підвести.
Якось так.
І на наступний рік, щоб, скажімо, ваша земля, об'єм збільшився в 5 разів.
Ну, дякую.
<laughs> Все буде Україна.
<laughs> Тільки так, все буде Україна.